А ви знаєте, що в Україні вже близько року діє спеціальна урядова програма, в рамках якої можна отримати від п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток власного бізнесу? Програма має назву «Єробота». Заявку можуть подавати ФОПи, юридичні особи, майбутні підприємці прямо через портал Дія. Заповнюючи онлайн-заявку, потрібно прикріпити до неї бізнес-план. Він повинен бути написаним відповідно до певних вимог. Їхній перелік є на державному порталі. Розміри грантів різні, залежно від того, яку програму ви оберете. Так, на власну справу можна отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, у той час як грант на переробне підприємництво може становити до восьми мільйонів гривень. Друзі, обов'язково вивчіть для себе цю можливість. Серед наших партнерів є франчайзі, які виграли цей грант, а виграні кошти інвестували у цифрову кав'ярню.